Викопала хризантеми за двором. І оце ж дивіться, хто ж їх посадив, буду сьогодні садити. Їх тут багато. Ми в прошлому році з Наталією експериментували в неї. Вона якось садила половину білих, половину жовтих. Ну, там не всі в неї прийнялися. Не знаю чому. Ну і зараз я тут теж не пам'ятаю, які це в мене є. Тому я їх зараз посажу, як вони тут є. І я вже викопала там ямочки. Так, взяла перчатки і викопала ось тут три ямочки. Далі не знаю. У мене немає місця. У мене тут дуже багато півоній. І буду саджати. Як завжди, забула мікрофон. Ой, куди та пам'ять? Не знаю, дівається. Так, ну що, у мене тут... Ой, так, тут немає. Це тут півонія росла. Не півонія, а петунія. Ось о, вилазять хризантеми. Ну, так я... Тут, може, і немає, ну, якщо так, то буде дуже близько і тут. Ну, вирішила отак. Поки що три. Ой. І вони всі хороші. Ну, там мені ще й за двором треба садити вже їх, знаєте, як вони сформують кульку, і тоді їх можна садити. Ну, як восени, щоб було гарно. А так мені формувати їх, ну, нема коли. Так, і зараз я, тут у мене навіть лілії викопались, я їх посажу. От. А цей кущик отак розділю навпіл. Я води залила сюди. Оце коли дощику нема, покажу, що я робила. Теж поливала без дощику. Так що посажу, я оці не викидаю, бо якщо я їх буду зламувати, вони мені тут пошкодять все. Ну, їм уже трішки підрости, і тоді треба надщіпувати буде. Ну, ще рано. Хай вони такі вже, щоб досягли десь, ну так, це сантиметрів десять висоту, і тоді вже кожен надщипнуть треба. Ну, я потім розкажу, кому це цікаво. Так, і сюди оце посажу.
Так же кущиком. От. Ну і тепер так, лілії, щоб не затоптати. Лілії підуть туди, то я щас туди й покладу, а де там, не знаю, господі, в мене вже нема куди садити квіти. Тут я не хочу, там по-іншому буде. Ну, це ж десь я їх посажу, так покладу. Так і далі. Ще один у мене є одна ямка, а кущики, ну вони ж всі ось дають росточки. Господі, де ж їх посадить? Вони ж розростуться такою. Угу. Тут всі, тут є ось корінці, вже вони там не могли вилізти. А оце ж тільки я не пам'ятаю, чому я їх тут, виходить, зв'язувала. Може, вони не шарики? Ну, ладно. Це десь посажу потім. Зараз оці виберу гарні, посажу. Та ні, вроді шарики. Ну, посадити треба. Хай ростуть. Чим вони мені завадять? Я, здається, високорослих там не садила. Оце, мабуть, бордові. Потім ножницями зріжу. Бо ну, вони живі. Ну ж ламать, як вони живі. Так, ну ось. О. І зараз водичкою залью. І буде все добре. І що в мене тут лишилося? Ой, і нікому не треба. Та це можна викинути уже. Хай собі нема що тут садити. Це піде на смітник. Підтягнула шлангу і тепер я їх залью. Так, водичкою гарненько.
Я сьогодні вже поливом зайнялася. Ну і, а, а за ці забула, що я їх. Ну, тому що в мене їх багатенько. І я оце. І там у мене під пляшками троянди я восени садила. Їх пляшки я не знімаю десь до кінця червня. Можу розкрутити тільки пробочку. І теж їх поливаю. Бо чи буде дощ чи ні, вроді тут багато. А що воно дасть дощику? Говорили, заморозки, я накрила навіть парничок ковдрою. Ні, не було, а просто було плюс п'ять. Сказала Наталя, вода буде дорожати. Ой, а куди її вже дорожать? Скоро і квіти не будемо садити. То Віка говорить, камінцями, ну, що ти тут будеш робити? Я кажу, ну, камінцями теж засиплю, ну, то буде потім. <laughs> Вона сміється. Я кажу, а що вода дорога, а так не треба буде нічого поливати. Там в горшочках декілька квітів. Але ж краса, ось вже тюльпани розкриваються. Ну, це так. Все. Я тільки не люблю, що це ж я її не, не збираю, цю шлангу. І вона мені трішки заважає. І зараз синочок купив мені оце, здається, в квітні двадцять першого року чи в березні. Мама, легеньку тобі, бо в нас була така важуча, якась професійна, що я не могла її тягати. Ну, що я ще поливала? Я полила свої маленькі примулки, ось вони майже <laughs> всі одинакові. Не знаю, де та жовтенька, десь що ж вона отут, оце, от серед цих повинна десь бути. От, ці вже почали квітувати. І говорила Зоя з каналу пані Зося ми з України, що вона дуже, ця примулка, любить воду, і щоб не було тут їй спеки. Ну, коли спека, тут у мене якраз хризантеми розростаються. Ось. Ну і це ж я їх заливаю кожного дня. Тут мені Наталочка давала, сусідка, ось вони слабенькі, казала, тетя Тоня, ви порозділяйте. Ну, я й порозділяла, ну воно щось. Це мої кущики, ось цей засох від Наташі, оце, здається, від Наташі ще. Ну, ось так вони тут у мене ростуть.
Ну, маленькі ще кущики, хочеться здорові. Оце подобається оцей кущик уже, бачите, який гарний. Тут у мене висіяна цибуля, я її теж трішки полила в рядочки, бачите. Бо ще вона коли буде там сходить, не знаю, ну, і коли той дощ буде. От, так, це полуничка від Валі, якось швиденько впитала водичку. От, і, звичайно, і беріз, хоч він із корінцями, я їх теж полила. От, туї, туї з такими, кор... одні ворсиночки така корінці. Ось так повинна в них стояти вода. Ну, і це ж теж полила. От зранку встаєш і починаєш тут поливати, якщо його треба поливати. Ну, чекати, поки піде дощик, а воно тут буде засихати. Я ось трішки сумніваюся, це барбарис, щось він мені не подобається, хоча він з корінцями, той вроді кращий. Ну, побачимо. Не завжди він, ну, з чотирьох кущів, що Люся дала, три в мене живі, ну, а це будемо бачити, які вони. Це якісь корінці були похожі, але теж живі. Ну, це пополивала тучі є. Ну, а чи буде дощ, прогноз вроді нема. То я добре зробила. У нас знову тривога гуде одна за одною. А я дивлюсь, ну, життя продовжується. Дивлюсь на свої гіацинти, і, якщо бачите, ось білий по центру, такий гарний. Ну, а решта так собі, ну, не всі ще відкрилися. Ну, будемо сподіватися, що... Та оце, мабуть, дітки з цієї сторони, що не... І хотіла, може, знатоки знають, я вже весь інтернет перешерстила. О, як професійні е, квітникарі пишуть, що треба викапувати гіацинти. А так люди пишуть, ми не викапуємо, ми не, ні, ні тюльпани, ні, нічого не викапуємо. Ну, ось побачимо, що воно в мене там вийде. Я не знаю, ще до того часу, поки викопувати, ще є час. Ну, цікава ваша думка, друзі. Лілія, що затисалась в хризантеми, я їх усюди посадила. Ну, та щось заглибилась, ну, вона й манюсінька була, а ця нічого. Хай ростуть тут.